п'яте жовтня, Іспанія. Зеленский виступає на саміті лідерів країн Є С. Поки президент б'ється на дипломатичному фронті, в інформаційному тилу стається диверсія. У самісінькому центрі Києва слуги народу вчиняють бійку з ветераном війни. Хлопець, який майстерно наносить удари військовому, слуга Артем Дмитрук. Йому асистує його вірний товариш Олександр Куницький. Такими методами працює тимчасова комісія по кол-центрах, яку було створено в травні.
Це пан Дмитрук, е, чинний народний депутат, мій колега по Т С К щодо кол-центрів. Стоять! Сюда! Кто такие? Ты, ты что творишь, эй? Отпускай, отпускай.
Як сталося, що подібна поведінка стала гідною для народних обранців? Коли саме ми повернули не туди та що робити?
На нашу лестницу поднимался один человек только с России. Поэтому я подумал, что будет красиво, если на нашу лестницу поднимется человек из Одессы, одессит.
дві тисячі вісімнадцятий рік. Кандидат у депутати і спортсмен Дмитрук підіймається потьомкінськими сходами в Одесі зі стокілограмовою штангою на плечах.
Я рад, что я это сделал первый в Одессе. И я надеюсь, что это повлечет за собой такую струю подъемов, да.
Демонстрація сили стає фішкою Дмитрука, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому він стає депутатом від «Слуги народу». Хай він і не знає за призначення, кого саме голосує.
А кого сьогодні обрали на посаду прем'єр-міністра?
Ну, ви ж бачили, ви знаєте.
А я вас запитую, ви ж голосували.
Ви ж бачили.
Але у стінах парламенту навички професійного спортсмена допомагають Дмитруку блокувати бютівцю Власенку доступ до трибуни.
Я так розумію, що це представник «Слуги народу», який не, не пускає пана Власенка до Юлії Тимошенко.
Угу, не пускає.
Наступного року тумаків отримують одесити, які приходять на прийом до Дмитрука.
Да тихо, успокойтесь! Вы что делаете?
Один із постраждалих описав події так.
Вышел нардеп Дмитрук и сказал охране: «С этим разберитесь». После чего охрана выбежала на улицу и начала избивать Алексея. А когда я начал кричать: «Что вы делаете?», нардеп сказал: «И с этим разберитесь». И охрана принялась избивать меня.
Низка зашкварів призвела до виключення Дмитрука зі «Слуг» наприкінці дві тисячі двадцять першого, проте двадцять другий запам'ятався найяскравішою бійкою Дмитрука.
Бійка відбулася між нардепом та соратниками на засіданні земельної комісії. Питання, яке викликало обурення народного депутата, стосувалося відведення земельної ділянки у шість гектарів біля Аркадії.
Тоді від дій Дмитрука сильно постраждав вісімдесятирічний чоловік. І на цьому етапі варто згадати другого учасника зоряного дуету – Олександра Куницького, який не вийшов м'язами, тож доповнює команду як мозок.
Брейн,
Що ми робитимемо сьогодні?
Те саме, що й завжди, Пінкі. Спробуємо підкорити світ.
Як і Дмитрук, Куницький потрапив у Раду випадково. Змінивши костюм зі спортивного на депутатський, блогер ZpSanek своїх старих звичок не полишив. Змінилося лише те, що скандаліст з камерою врешті став заробляти значно більше.
У нас сейчас бюджет, там продлили заседание. Сегодня Рябошапка у нас в комитете. Он ждет, пока мы все освободимся и пойдем его мять. Напомни мне по уголовному производству, что там.
Одразу після набуття депутатських повноважень журналісти помічають активність Куницького в інтересах окремих бізнесменів. За даними схем, депутат допомагав просувати інтереси «Автоентерпрайз» харківської групи компаній, що займаються імпортом електрокарів за кордону та виготовленням і встановленням зарядних станцій для них.
Это в совокупности со всеми фактами, скорее всего, злоупотребление, на мой взгляд, злоупотребление властью своей народного депутата.
И это тоже уголовная статья, правильно?
Да, это уголовная статья, это коррупционное уголовное преступление.
Лобіювання бізнесменів не єдине, чим ZpSanek, який в'їхав у Раду на плечах Зеленського, підставляє президента.
Скажіть, а можливо, якось прокоментуєте із Олександром Куницьким ситуацію, яка сталася у Харкові?
У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року після виборів Зеленський був вимушений відповідати на питання про подвійне громадянство Куницького.
За законом він не може бути депутатом, якщо у нього є подвійне громадянство.
Сам же Куницький визнавав, що має ізраїльський паспорт.
Я являюсь гражданином Израиля с двенадцати лет. Я репатриировался со своим отцом в двенадцать лет в Израиль. Я в две тысячи втором году поступил на службу в израильскую армию, чем я очень горжусь. И отслужил три года. В две тысячи пятом году после армии я вернулся на Украину. И с тех пор я проживаю на Украине и веду здесь свою деятельность.
Проте нардеп Андрій Денисенко тоді ж звернувся до Ес Бе У, адже виявив, що Куницький використовував цей паспорт для поїздок у Росію. Зокрема, у розпал передвиборчої кампанії він мотався між Харковом та Білгородом аж вісім разів.
Мене набагато більше турбують його надміру часті регулярні поїздки на території Р Ф, як на роботу за інструкціями.
Куницький візити до Росії не коментував, проте ще у дві тисячі чотирнадцятому році він їздив до окупованого Криму, відкрито визнаючи його російським.
Ребята, секундочку, только что нас останавливал инспектор ГАИ.
Да.
Принес нам правила движения специально.
Да.
Мы с ним разобрались, что, оказывается, Крым, оказывается, это Россия. И оказывается, что я участник международного движения.
А з початком вже повномасштабного вторгнення нова пляма на світлині монобільшості Куницький попадається за зйомку блокпоста. Навіщо він це робив, досі невідомо.
Можете нормально сесть? В чем проблема?
Врешті, безкарність депутатів спокушає їх розпускати руки. Чотири роки тому Україна пережила унікальний для своєї історії експеримент, зібравши монобільшість блогерів, бодібілдерів та інших зайвих людей.
Бажаю усім триматися.
Вони стали кастою недоторканих, що показує приклад Куницького та Дмитрука. Що б вони не зробили, все сходить їм з рук. Тож вони стають все нахабніше. Результат експерименту – чисельні зашквари. Це впливає не лише на рейтинг окремих нардепів, а й псує довіру до Зеленського. Чи розуміє це президент та які висновки робить – питання відкрите.
Не знаю.
Проте перед суспільством постає питання, чи зможуть такі депутати та їм подібні потрапити в Раду наступного разу? Та чи є безпека, права людини та повага до закону тією межею, яку нікому не можна переходити, навіть людині із посвідченням депутата?